Чому я колекціоную стрес? В одному середовищі сьогодні підприємці і не лише наголошували на необхідності відновлюватись, медитувати, ну і так далі. Одначе я зауважив, що вся моя діяльність, вона взагалі спрямована на отримання стресу. Одначе не такого от звичайного, який би ми б назвали дистрес, тобто той, який руйнує людину, а стрес під назвою аутострес, тобто той, який ми викликаємо самостійно. Зокрема, є можливість промовити на площі перед народом в кількості декілька тисяч, можна скористатися цією можливістю. Або коли приходять до нас на слідчі дії м- поліцейські, і таким чином можна викрутити ситуацію, що поліцейський запрошує вас на обід, сам оплачує ресторан і просить саме вас, тобто нас, захищати його в якійсь там іншій справі. Оце ось стрес, і він позитивний, його можна колекціонувати для того, щоб в майбутньому дістати із кармана і насолоджуватись ним, згадувати про те, як професійність існує у вашому житті. А які види стресу колекціонуєте ви?